Уявіть собі горох, який не лягає після першої зливи, не обсипається від спеки і не втрачає зерно під комбайном. Горох, що впевнено стоїть на полі завдяки вусатому типу, формує великі боби і стабільно дає результат у будь-який сезон. Саме таким є Грегор, німецький сорт жудішелого гороху, створений для високої продуктивності та безпроблемного збирання. Грегор має короткий вегетаційний період – до 85 днів. Він швидко стартує навесні, одночасно формує сходи і без затримок переходить до генеративного розвитку. Рослина виростає до 110 см заввишки і завдяки міцним міжвузлям добре тримає форму навіть за вітру чи перепадів температур. Сорт формує велике вирівняне насіння, маса тисячі насінин сягає 300 грамів, а вміст протеїну тримається на рівні 22-23%. Це робить Грегор універсальним, чудовим для круп'яного виробництва та максимально поживним для кормових цілей. В полі він показує себе впевнено. Висока стійкість до вилягання, осипання та спеки дозволяє вирощувати його навіть у південних регіонах України. Потенціал врожайності до 60 центнерів з гектара, а реальні результати в Україні складають від 36 до 52 центнерів. Оптимальна норма висіву – 250-300 кг на гектар з глибиною загортання від 4 до 6 см. За правильно підібраною технологією Грегор демонструє стабільність, вирівняність та впевнене дозрівання без втрат. Грегор – це горох для тих, хто хоче прогнозований результат, високу якість і надійність у будь-яких умовах.
Чому ви можете довіряти Агроэксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.